Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, в студії Артур Терещенко. І ми вже підготували для вас актуальні новини станом на 15 годину. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом із координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, і разом ми обов'язково переможемо. Розпочинаємо з найповнішої інформації на цю мить від Дніпровської міської влади. Сьогодні комерційні підприємства ДТЕК і ЦЕК відновили графіки планових погодинних відключень. Всі об'єкти КП «Теплоенерго», «Жилсервіс Дніпро» та «Коменергосервіс» в роботі. Через значне потепління КП «Теплоенерго» зупинило районну котельню на бульварі Рубіновий. На об'єкті провели дрібний ремонт котельного обладнання. Наразі теплопостачання у будинках відновили. Всі підвищувальні насосні станції в місті працюють. Зранку Дніпроводоканал провів аварійні роботи по вулиці Воскресенській, 21. Водопостачання відновлено в Олександрівці та на житловому масиві Ігрень. У зв'язку з проведенням аварійних робіт припинили подавати воду у декількох будинках. Адреси ви бачите на екранах. Жителям цих багатоповерхівок воду повернуть протягом дня. У Чечелівському районі комунальники виконують аварійно-відновлювальні роботи на водоводі. Під час робіт із ліквідації пориву водопостачання не припинялося. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатися на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та на офіційному сайті Дніпровської міськради. Тим часом всі міські служби працюють над тим, аби якомога швидше відновлювати подачу води та опалення у випадку аварійних ситуацій. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Також можна залишати свої заявки на вирішення комунальних проблем за номерами штабу взаємодопомоги громадської ради з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Вночі окупанти завдали ударів по Нікопольському району, гатили з важкої артилерії. 4 рази вдарили по Нікополю та Марганцю. У міста прилетіли понад 20 ворожих снарядів.
Вечір, ніч з тривогами, з обстрілом, на зараз без постраждалих, без поранених. Інформація ще уточнюється. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свою роботу. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів.
До гори дригом на новому мосту сталася аварія. Автівка перекинулася і перекрила дві смуги руху. За попередньою інформацією, внаслідок події постраждалих немає. На переправі утворився значний затор. Подробиці наразі з'ясовуються. Під час святкування Нового року для забезпечення безпеки громадян та порядку було залучено максимальну кількість особового складу поліції Дніпра. Проте труднощі все одно виникали, і поліціянтам довелося вирішувати проблемні питання. Які саме, розповів директор департаменту громадського порядку і цивільного захисту Олександр Чудновський.
Кстати, Загалом було 808 реєстрацій, з них було повідомлення про безвісті зниклих дітей. Три факти. На щастя, діти не стали об'єктами злочину, вони були розшукані протягом години. Так само у нас було зареєстровано 5 фактів використання піротехнічних виробів. За одним із фактів було встановлено особу, яка буде притягатися до відповідальності за статтею 296 частини 1 Кримінального кодексу України.
Прошли праздничные дни, личный состав находится на службе. Преступлений, которые связаны с резонансом, не произошло. Люди сегодня все успокоены, поэтому спасибо сегодня за то, что охрана общественного порядка, которая происходит на наших глазах, она действительно благодаря нашей полиции.
600 рятувальників та понад 100 одиниць спецтехніки працювали у новорічну ніч в Дніпрі. Свою зміну вони розпочали о 8 ранку 31 грудня, а завершили за добу. Подробиці святкового чергування в нашому наступному матеріалі.
За период с 31 по 1 января было произведено в дежурной части 24 выезда, 6, 8 на пожары, 9 на спасение. Значит, было выявлено 2 летальных случая, было спасено 2 кота, и вследствие использования пиротехнических средств пожаров не было.
Ялинки продали, місця після себе прибрали. У Дніпрі інспектують 124 колишні точки продажу хвойних дерев та чистоту. Чи є порушники, що захаращили міську територію, та які на них будуть вжиті заходи?
В основном все везде убрано. За исключением, есть некоторые места, где, может быть, не очень хорошо подмели. Но сейчас мы пригласили предпринимателей уже на 9 часов утра в коммунальное предприятие «Днепровские активы». И они будут сейчас устранять эти недостатки. Есть один случай, где возле одного супермаркета, возле парковки на Победе, кто-то выбросил несколько елок, там, ну, порядка 15-20 елок. Кто-то выбросил. Сейчас там по камерам проверяем, кто это, что это. Если вычислим, кто это, то обязательно привлечем к административной ответственности. Штраф от 340 до 1200 гривен.
У Дніпрі люди похилого віку не залишаються без допомоги навіть під час воєнного стану. Їхніми проблемами опікуються міські територіальні центри. За дорученням міського голови Дніпра Бориса Філатова перевіряли роботу соціальних працівників.
Соцработник вам помогала заготовить? Ваши поручения выполняла, что вы просили?
Ну, а как же, а как же?
Да.
Все она выполняет, все это самое, да.
Угу. Угу. То есть мы продержимся.
Да, я не знаю, где-то забежал, да.
Кошечка где, да. Будем встречать Новый год с надеждой.
Ну, так все.
Ну, он главный, наверное.
Я недавно мужа похоронила. Вот в марте месяце. Сама болею сильно.
Що треба, вона мені завжди дзвонить по телефону, я їй приносю, що вона мене попросить, чи ліки, чи продукти.
Чистенько это будем для кино. Ми їм приносимо набори, якщо у нас вони при наявності цих наборів. Інші наші підопічні можуть прийти до нас, отримати їх.
Получали еще такие продукты, вот летом давали макаронные изделия, нам потом хлеб давали с тушенкой.
На сьогодні пункти обігріву встановлені у всіх районах Дніпра. Їх облаштовують коштом бюджету на комунальних підприємствах та у будівлях, що належать міськраді. Один з них проінспектував представник Дніпровської міської влади.
А тепло у вас звідки?
А якщо у нас планові відключення, то у нас світло.
Інтернет.
Якщо вимикають світло на кварталі.
В принципі, все, що необхідно для того, щоб забезпечити їх теплом, водою, можливістю підзарядити свої гаджети, щоб попити гарячого чаю, тут є. Є куточок там, де малюки можуть помалювати, погратися. Вона користується популярністю. Що можна виокремити, так це те, що тут постійно чергує варта Дніпра, і постійно є зв'язок із поліцією. Як зараз ми сюди зайшли, скажімо, і сюди навідалися патруль Національної поліції. Ой, каша вівсяна, да? Ага. А скільки загалом пройшло відвідувачів? І це все у вас працює, правильно? Дуйчики і...
Да, ну просто що немає необхідності інтернету.
Ну, правильно.
Ну ми чекаємо.
Благодійний фонд «ТАПС Україна», координаційний штаб волонтерів разом із мерією Дніпра продовжують допомагати військовим і цивільним. За останній тиждень місто передало захисникам великий вантаж. В ньому теплі речі, берці, ліхтарики, батарейки, а також велика кількість продуктів та сухпайки. Благодійний фонд ТАПС разом із міською владою передав одній з міських лікарень хірургічний електрогідравлічний стіл та два шприцевих насоси. Також видали 900 кілограмів корму для тварин-переселенців. У Дніпрі зустріли новий рік. 44 святкові локації облаштували за дорученням міського голови Бориса Філатова в рамках програми «Від Різдва до Різдва». На містян та гостей міста чекали смаколики, запашний чай, танці, музика та анімація для дітей.
А можно нам по одному?
Підтримує якийсь дух, дух нашого народу. Тому я вважаю, що це дуже гарно так, ну, організовувати таке, тому що діти – це, ну, перше, що мене волнує в нашому житті.
Привітати з цими святами. Сьогодні ви зможете скуштувати українські страви та смаколики. Не наблизити. Який величезний внесок у наближення перемоги зробили саме дитячими руками.
Цей захід був організований міською владою для того, щоб ще раз привітати населення з Новим роком, незважаючи на ті важкі складні часи війни, в яких ми зараз живемо.
Хорошее враження. С детьми погулять, воздухом подышать. Ну, надо наслаждаться жизнью в полной мере. Тогда все, ну, негативные нюансы отходят на второй план.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтесь на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроекти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо ж Дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже о 17-й. Тоді побачимось. Наближаємо перемогу разом. Пильнуйте себе.